Мінфін погодив з онлайн-платформами форму звітності про доходи, які ви отримаєте як надавачі послуг, продавці товарів на цих цифрових платформах. Якщо е, ви не є ФОПом, якщо ви е, не задекларуєте ці види послуг, ці доходи, е, то ця діяльність може обкладатися дев'ятнадцять з половиною відсотками податку е, на користь держави. Цікаво? Ідемо розбиратись, що це таке, чи це так, чи це байка, чи це враки, чи це, можливо, не дай Боже, реальність. Ідемо розбиратись. Продаєш авто на Авторіа, сплати дев'ятнадцять з половиною відсотків додаткового податку. Цікаво? Ідемо розбиратись, що це таке, чи це так, чи це байка, чи це враки, чи це, можливо, не дай Боже, реальність. Ідемо розбиратись. І так, у нас останнім часом наша влада, наші можновладці шукають будь-який шлях, щоб поповнювати бюджет для фінансування військових дій. Так, це зрозуміло, це начебто вірно, але чому не починати з себе? Чому на тлі цього, цього треба підвищувати заробітну платню депутатам, помічникам депутатів? Чому не шукати вкрадені з бюджету кошти? Ні, то ж не цікаво. Тож залезти собі рідному у кишеню. А давайте ми краще заліземо у кишеню усій державі, да, усім пересічним громадянам. То в нас іде законопроект по те, щоб ввести додатковий військовий збір на будь-що, у тому числі на першу реєстрацію автівок, до п'ятнадцяти відсотків, а на будь-що там від п'яти до тридцяти, залежно від виду діяльності, да, на військовий збір, в тому числі на купівлю-продаж нерухомого майна, тобто квартири, домівки і таке інше. Потім ініціатива обкладати податками будь-які поштові відправлення, тобто будь-які посилки. Не так, як зараз там, з певним лімітом до ста п'ятдесяти євро, якщо я не помиляюся, а будь-що, будь-яка посилка, якщо вам лише її не відправляє там якась приватна особа з-за кордону, і посилка коштує не більше сорока п'яти євро. А все, що ви придбаєте у будь-якому інтернет-магазині за кордоном, має обкладатися, навіть якщо вона коштує один долар або одне євро. І тепер вирішили зробити нову ініціативу. Мінфін погодив з онлайн-платформами форму звітності про доходи, які ви отримаєте як надавачі послуг, продавці товарів на цих цифрових платформах. Про що йде мова? А мова йде майже про будь-які послуги, які заявлені десь у мережі. Тобто таксистам з Уклону, Болту, Уберу, Блаблакарам, кур'єрам з Глова, Болтфуд, орендодавцям з OnlyFans, продавцям автомобілів на Авторіа, O L X та іншому треба, можливо, треба готуватися к додатковим податковим навантаженням. Тобто, якщо е, ви не є ФОПом, якщо ви е, не задекларуєте ці види послуг, ці доходи, е, то ця діяльність може обкладатися дев'ятнадцять з половиною відсотками податку е, на користь держави. А от далі взагалі не зрозуміло. Е, згідно з чинного законодавства, ми беремо, ми беремо зараз там таксистів, кур'єрів, е, усі інші види послуг, ми беремо виключно автівки. Якщо з чинного законодавства, яке ніхто не змінював, будь-який громадянин України має право е, перереєструвати, я кажу продати, не продати, перереєструвати. Нехай це буде продати. Е, на протязі календарного року одне, один транспортний засіб. За один календарний рік перереєструвати безкоштовно будь-який один транспортний засіб. Це прописано у законі. Якщо два – п'ять відсотків додаткового податку, якщо три та більше – п'ятнадцять відсотків додаткового податку. Це те, що прописано у чинному законодавстві. Якщо ви не є там підприємцем, якщо ви не є юрособою, якщо ви це не є вашим офіційно задекларованим бізнесом. Добре. А наприклад, от як розуміти погодження з цифрової звітності, да, форми звітності, ті ж самі O L X чи Авторія? Мені просто цікаво. Наприклад, якщо є один аккаунт на Авторія, да, ну, щоб не створювати декілька, і продає з Авторія одна особа, добре. Але, наприклад, дві автівки на, на родину. Одна на чоловіка, друга на жінку. Або там одна на чоловіка, друга там на його маму чи на тещу. Ну, наприклад. Незалежно від того, це є бізнес, чи це, це в родині так треба за один рік продати та змінити дві автівки. Усякого в житті буває. І от питання, а як бути у цьому випадку? З точки зору Авторіо, так, один продавець на протязі року виклав дві автівки. Добре. А далі де знов питання, а де відомості про те, що ця автівка була продана? Ну просто мені цікаво, ну от де відомості? Ну от, наприклад, от саме те авто, в якому я зараз сиджу, яке ми з вами знімаємо відео, я просто ну, виклав його за якусь е, ціною на Авторіо ще рік тому. Ну мене взагалі, ну стоїть, стоїть, і хтось дасть нормальну ціну за цю автівку, я її продам. Не дасть нормальну ціну, буду кататися, отримувати задоволення самотужки. Але об'ява в мене висить. Як це рахувати?
А потім я не захочу її продавати, я просто приберу об'яву. Як це буде рахуватися? Що ця автівка продана? Але ж вона не пройшла перереєстрацію. Ну от як це розуміти? І до чого ця звітність з онлайн-платформ, наприклад, я можу зрозуміти кур'єрів, добре, або там таксистів. Можна порахувати, які ви зробили поїздки, які ви виконали замовлення, чи кур'єр там зробив, зробив якусь доставку, можна зрозуміти, як це можна якось відстежити і е, хоча б ну, якось це призвести до логіки. А як можна призвести до логіки обяви з продажу автівок? Ну, просто для мене це незрозуміло. Інший приведу вам приклад. Знов таки, з нашої діяльності, з оказання послуг по пошуку, підбіру автівок за кордоном. На сьогодні ми ці, ці інструменти не використовуємо, вже недоцільно, хоча хтось їх по сей день використовує на тому ж Авторія, на тому ж ер ес те, на тому ж о ел ікс. Беруться просто велика кількість лотів з аукціонів і викладаються аукціонні фото просто як приклади, зразки е, того, що можна придбати під замовлення з-за кордону. Є навіть уже такі рубрики «Авто під замовлення», тобто не в наявності. Добре. Ну і потім, коли ви зачиняєте це оголошення, бо там пройде якийсь там час, там два тижні, місяць, чи скільки там пройде часу, е, якщо ви там заздалегідь викладаєте цей лот, він же буде неактуальний, він же буде проданий, його треба зачиняти, він не може там висіти вічно. Е, і вказувати, що там проданий лот, і що викладати якісь інші зразки. Тобто у такому форматі у одного виконавця може бути не дві, не три, не п'ять, а сотні автівок, які начебто продані у такий спосіб. Хоча по факту це просто були взяті оголошення, які е, виклали як зразки, потім їх зачинили, виклали там через місяць, е, виклали нові оголошення, просто тому що старі стали вже неактуальні. Їх ніхто не купляв, ніхто не продавав, людина не заробила на цьому ні копійки грошей. А система мережа буде рахувати це як продані сотні транспортних засобів або десятки. Ну, якось воно мені не зрозуміло, я відверто кажу. Тому, друзі, буду вам дуже вдячний, якщо ви залишите коментарі під цим відео, що ви взагалі думаєте про ці можливі дев'ятнадцять з половиною відсотків податку, як це взагалі може бути на практиці, як це може працювати, і наскільки це взагалі доречна ідея Мінфіну робити отаку звітність і використовувати її в якості відправної крапки для якогось додаткового оподаткування громадян. Ну, якось так. Буде дуже цікава ваша думка. Все. На цьому на сьогодні буду завершувати наше відео. З вами був я, Олександр Метолиди, Автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!